Всім доброго ранку! У нас ранок вихідного дня, і на вихідний день у нас ранок манна каша. Дуже її полюбляю, я люблю і син любить. І дивіться, дівчатка, купила ось такий вінчик я в Аврорі за 19 гривень, і кашу дуже класно мішати, і вона, ну я не знаю, мені здається, вона набагато так смачніше виходить. Може, мені так здається, але мені здається, що так вона смачніша, ось так, коли вінчиком я перемішую, а не ложкою, вона смачніша. Тому зараз буду робити чай, зроблю бутерброди з маслом і будемо насолоджуватися сніданком суботнього дня.
І починаю з речей, вивішую їх на балкон. Тут у мене все скоренько висохне, бо це сонячна сторона, і сонечко тут у нас десь до 12 так точно, з самого ранку. Тепер буду знімати постіль, відправляти її в пральну машинку. Спочатку відправлю ковдру, це зимова ковдра, бо прогноз погоди обіцяє, що буде тепло, тому я достала таку ще не літню ковдру, а можна сказати осінню-весінню ковдру. А зимову цю поперу, як кажуть, висушу гарнесенько і складу в шафу до зимового сезону. Вирішила за ліжком все гарнесенько там поприбирати, бо там пил збирається і це нормально, напевно, чи ненормально. Ну, у всіх він пил цей збирається, тому відсунула ліжко, все гарнесенько там повимивала. І тепер вже буду мити тумбочки, тут саме ліжко помию і буду одягати чистесеньку постіль. Сьогодні вирішила прибрати мою кімнату, сходинки, ванну кімнату і низ попилососити. Ну, коротше, привести все, як кажуть, в порядок. Не знаю, наскільки мене вистачить, але задум у мене такий великий, максимальний, скажімо так, максимально зробити сьогодні роботи. Як піде, так і піде. Надію, що все у мене вийде.
Зроблю паузу в прибиранні, бо треба зварити на обід супчик. Тут засмажку роблю прямо в каструльці. І забула, що зазвичай роблю на вершковому маслі, а вже додала таке рослину. Ну, нічого страшного. Потім я зараз на кубики поріжу картоплю і відправлю теж так обсмажити трішки. І доливаю воду, і воно в мене там все вариться. Потім додаю якусь крупу і ось такі у мене курячі тефтельки є. Тому все дуже-дуже просто і такий легесенький супчик є. І коли вже насипаю у тарілку, додаю зелень, бо хтось любить, а хтось не любить, хтось любить більше кріп, хтось любить більше петрушку, тому в сам супчик зелень не додаю.
Поріжу зараз картопельку, поки супчик у мене буде варитися, я візьму м'ясо, яке я вчора купляла у Форі, Я його гарнесенько вимила, нарізаю на шматочки. Деякі шматочки я залишу для борщу, а деякі шматочки зараз перекручу. Я там ще поставила відварювати рис і зроблю голубці. Як кажуть, така буде заготовка у мене. Тут показую, як я доварювала супчик. Тут у мене все просто, я казала, цей супчик такий легесенький, нам він подобається. І приступаю до своїх голубців. Капусточка молода, все гарнесенько робиться, скоренько. І я ось таку порцію зробила нам на тиждень.
Вже зробила голубці, але я буду відправляти в морозильну камеру, а, напевно, в понеділок я поставлю, приготую, і щоб на цілий тиждень у нас було що їсти. Ось так ставлю пакетик в судочок і складую їх, так мені зручно. Потім зараз я отак візьму і поставлю в морозильну камеру. Така маленька заготовка була у мене голубців.
Після готування повертаюся до прибирання. У мене тут залишилося попилососити і вимити підлогу. Сьогодні я брала свою швабру Віледа і гарнесенько все промила. Знаєте, ось в кімнаті і такий запах, аромат, ось повітря зовсім інше, коли миється підлога. І я це відчуваю. Ось така краса у мене вийшла, йдемо далі. Тут у мене сходи. На сходах дуже збирається багато шерсті, тому гарнесенько це все підмету і буду мити сходи.
Сходинки підмила, вимила так гарнесенько, так, знаєте, аромат стоїть, я додаю трішки кондиціонера, і в мене такий, в принципі, засіб для миття підлоги дуже такий ароматний, і мені дуже-дуже подобається. Відкрила віконечко, сонечко так світить і трішки мене заряджає на прибирання. Зараз піду ще в ванні поприбираю, і у мене тут трішки такий, ну як, треба навести лад. Воно начебто чисто, але треба все поскладати. І думаю, ще би пилососити весь перший поверх. Тому буду брати такий великий пилосос, тому що ну, маленький не вистачить мені його. І треба перебрати квіти, тому що, бачите, ну, довести, як кажуть, до ладу. Тому робота ще є, і натхнення в мене теж поки що є. І так, моє прибирання майже закінчилося. Залишилось мені посудомийну машину загрузити. Ще думаю, що я посуд буду ще збирати, бо це, ну, дуже мало. Так, квіти розібрала, 3 троянди залишилося, ця квітка. Потім залишилось у мене піони, 5 штук було більше, але залишилось 5. Вази помила. Так, Ральф відпочиває і вимила підлогу, вона так блищить, дуже ароматна така. От коли вимита підлога, можна сказати, що в хаті чисто. Так, чекаю, коли вимиється підлога, в кімнаті помила, в ванній кімнаті ще треба вивесити прання. Там машинка скільки? 8 хвилин. Вимити відро.
Тут, поки все висохне, застелити все на місце і розібратися з подушками. Ось таке моє прибирання на сьогодні у мене є. І я собою дуже-дуже задоволена. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен, без ракет. До нових зустрічей у нових відео. Зробила знов собі яєшню, огірок, помідор, фета, трішки полуниці з сметанкою і буду вечеряти. І на сьогодні буду своє відео закінчувати, хоча я з вами вже попрощалася. Але, напевно, завтра ще у нас буде день і щось вставлю ще завтрашнього дня. І буде таке повноцінне відео. Тому, хто їсть, всім приємного. Включила свій серіал «Ральф зі мною». Настрій прекрасний, тому буду вечеряти. Яловичина, да? І кава. У мене кава і Цезарь, у Каті італійський. Так, ми вже приїхали, зробили деякі покупки, були в Аврорі, прогулялися, так, знаєте, класно. Вчора у мене не вийшло прогулятися, вчора був день захисту дітей, таке свято, тому вирішили сьогодні прогулятися і, звісно, зробили деякі покупки. Були в Аврорі, були в Terranova, трішки вділися і були ще в АТБ. Тому почнемо з Аврори. Що я взяла в Аврорі? Сітку для раковини, це мама взяла, бо я з мамою була в Аврорі. Мама ось собі таку сіточку вибрала, в неї вже одна така є, і їй дуже сподобалась, тому взяла собі іншу, 7 гривень. Туалетний папір взяла, але він трішки виріс в ціні, тому що він коштував 44 гривні, зараз вже 49.
Взяла станок для бриття, ось такий сину взяла, 27 гривень, це був без акції. А ось такі жіночі станочки Simple Venus, 2 штучки, 55 гривень, вони були по акції. Взяла ось такий засіб, зелений пакет для дачного туалету. Ну, у нас туалет такий є, бо ми живемо в приватному будинку і користуємося влітку, взимку ні. Тому ось такий пакетик по акції взяла 29 гривень. Від Молі мама собі взяла, як кажуть, для профілактики на 4 місяці антиміль. Вона була по акції, такий засіб, 15 гривень. Ще взяли маску для обличчя, це брала дочка. Ось така зелена коштує 15 гривень з алоє, а ось така 22 гривні коштує. Далі взяли ще набір пластиліну. Зараз проходить на нього класна акція. Мама захотіла нашій Марійки взяти, тому взяла. Бачите, стільки різних кольорів, дуже класні такі, і кольори такі дуже приємні. Далі взяла ось такі маркери. Дочка собі вибрала 12 кольорів, 149 гривень. Ще взяли шкарпетки. Дочка взяла ось такі. Тут начебто сіточка така йде, а тут на підошви, ну, звичайна тканина, 24 гривні. Ще мама взяла собі набір шкребків кухонних, ось такий набір, 34 гривні. Три штучки, так? І взяли кондиціонер для волосся, він був по акції 99 гривень. Ми брали такий шампунь, нам сподобався, і тому вирішили ще взяти кондиціонер. Ось така закупка була в Аврорі. Далі ми поїхали в Terranova, зараз пізніше покажу, зараз покажу АТБ. Закупки нагетси взяли дві упаковки. Так, по 69 гривень 90 копійок, квас по акції 65 гривень 60 копійок. Далі, що ще взяли? Олія, бо у мене олія закінчилась. Ось така золота соняшникова олія, рафінована, 46 гривень 90 копійок. Квасоля взяла ось таку, бо хочу приготувати борщик, 42 гривні 70 копійок. Мама вчора у мене була на ярмарці і взяла мені моркву молоду і буряк молодий, тому буде борщик. Взяли морозиво, син захотів ось таке плодово-ягідне, 10 гривень 90 копійок. Ще що взяли? Молоко ось таке, воно по акції було. Я взяла довго, це ультрапастеризоване, довго тривале, як кажуть, бо зараз, знаєте, ну, спека і воно може бути таке кисле. А ось таке кислим ніколи не буває. Желе взяли, дочка захотіла собі зробити, 17 гривень 30 копійок. Інсалати взяла сир, дуже він такий смачний, нам подобається, 50 гривень 20 копійок. Морозиво, великий стакан, воно зараз по акції 17 гривень 90 копійок. Батон 13,90 нарізний, ось такий. Так, що ще взяли? І все. І ще взяли воду, звичайно, моршинською, і бутилка води коштує, зараз подивлюся, нема.
6 бутилок коштує 133 гривні 80 копійок. І ось така у нас закупка була в АТБ. І далі я зараз покажу, що купили в Terranova. В Terranova проходить зараз акція, береш якусь річ, дві, і третя йде в подарунок. Тому син взяв собі ось такі шорти, бо в нього, знаєте, вже шорти такі, ну, маленькі на нього, він такий у нас підріс трішки. Тут така надпис така, і вони такі звичайні такі шортики. Сподобалися, бо там інші міряв, не сподобалися. Вони коштують 600 гривень. Так, далі взяв собі ось таку футболку. Звичайно, теж така футболка, але напис якийсь такий є. Я в цьому нічого не розумію. І ось такий ззаді. Футболка така коштує 549 гривень. І третя річ йде в подарунок, тому я вирішила взяти ось таку футболку. Вона нам йшла в подарунок, бо дві речі ми заплатили, і йде річ, яка найменше коштує в подарунок. Вона коштувала 649 гривень, тому вона нам пішла в подарунок. А чого шорти не пішли в подарунок? Зараз подивимось. Ага, ми розібралися. Йде річ, яка найменше коштує. Тому ось цю футболку ми купили за 649 гривень, шорти ми теж купили за 599 гривень. А ось ця сіренька футболка, вона йшла сама дешевше 549 гривень, тому вона пішла в подарунок. Я вважаю, що це гарна акція, і тим паче нам все це було потрібно. Ось така закупка у нас була в Terranova.